Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk точка ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний F M-трансмітер від компанії BOROFONE, модель B C сорок сім. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію даного трансмітера. В комплекті у нас йде інструкція і також сам F M-трансмітер. F M-трансмітер е, потрібен для тих, в кого немає можливості на мобіль, е, на автомобільній магнітолі е, під'єднати U S B носії для зчитування інформації, або немає можливості під-, під'єднати Bluetooth. Бачимо в такому корпусі прозорому, видно одразу, що всередині в трансмітері. Під'єднується в прикурювач напряму на живлення як дванадцять, так і двадцять чотири вольт. Давайте під'єднаємо на дванадцять вольт. Ось так вмикається. Є підсвітка. Підсвітку можна змінити, по-, поставити будь-яку іншу. Е, в даному, е, трансмітері є вс-, вбудований Bluetooth, тобто його можна використовувати як гучний зв'язок, також вбудовані мікрофони є, або можна використовувати, е, як, е, зчитування інформації, тобто, е, музику можна транслювати через Bluetooth на, е, акустику автомобіля. Є два повноцінні U S B роз'єми, один для зчитування, е, музичних файлів, інший для підзарядки, і також є швидка зарядка з роз'ємом Type-C на тридцять ватт. Як працює, е, трансмітер? Все дуже просто, потрібно виставити незайняту хвилю на, е, самому трансмітері, наприклад, вісімдесят сім і п'ять еф ем. Е, таку ж саму хвилю виставляємо на автомобільній магнітолі, і по цій хвилі вся інформація, яка надходить на трансмітер, передається на магнітолу. При купівлі на F M-трансмітер також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.